Вітаю всіх! Готую сьогодні салат Анкл Бенс. Для приготування салату потрібно 2 кг помідорів, пів кілограма баклажанів, пів кілограма солодкого перцю, половинку стручка гіркого перцю, пів кілограма моркви, пів кілограма цибулі та 100 г часнику. Підготувала овочі для салату. Порізала кубиками баклажани, цибулю, помідори та солодкий перець. Моркву натерла на терці. Часник і гіркий перець подрібнила. Все це висипаю в велику посудину, висипаю 200 г цукру, 2 столові ложки солі і 150 г олії. Закриваю кришкою і варю на повільному вогні 45 хвилин з моменту закипання. Потім додаю 120 г оцту і варю ще 5 хвилин. На повільному вогні салат варився 45 хвилин. Зараз я додаю оцет і варю ще 5 хвилин. Тоді розкладаю салат у банки, закриваю кришками, перевертаю догори дном і закриваю одіялом. Вихід салату з однієї порції 3,5 літра. Готуйте з любов'ю, і все у вас вдасться. Бажаю всім миру, перемоги нашій Україні. Дякую за перегляд.